Всім добрий день! Сьогодні десяте червня і буде невеличкий огляд городу. Давно я збиралася це зробити і ніяк не встигала. Катастрофічно не вистачає часу. Почну я з найулюбленішої частини свого городу, це мої томатики. Тут збоку ще росте квасолька, звичайна кущова, і гарбузи. Гарбузи в мене є різні цього року. Ну, поки, поки що ось так гарно виглядають, ростуть. І квасолька. З цього боку це рядочок низькорослих томатиків. Низькорослі томати я не пасинкую. Ось так, як вони ростуть, скільки пасинків є. <clears throat> Всі пасинки, всі пасинки залишаю на кущах. Це сорт лисичка, гарні оранжеві томатики, от вже ось тут вони в'яжуться. Хто тут в мене ще є? Кібіць, засолочне диво, грушка смугаста. Також ось тут вже гарно зав'язав такі цікаві томатики. Вже видно, що вони будуть смугастенькі. І це грушка смугаста. Тут кругленький, це сорт дається так, це підсніжник. Дуже ранні помідорчики, гарно в'яжуться. Я думаю, якби його посадити в якомусь парничку, то вже би скоро були плоди червоненькі. Деніс чи Деніс, не знаю, як правильно наголос ставити. Ось такі також гарні помідорчики. Тут ще також лисичка, теж ось там вже в'яже. Грушка смугаста, засолочне диво. І ось так в'яжуться. Це безрозмірний. Ой, такий гарний підсніжник, як гарно нав'язав. Багато помідорчиків. І ось так ось цей ряд іде. Ідуть низькорослі томатики. Ось цих три кущі. Це гном стрілка. Я так підозрюю, що він не належить до серії гном, просто в нього така назва гном стрілка. І в нього ось такі, тільки зав'язалися, будуть дуже довгі плоди. Також не пасинкую. Наступний ряд, це в мене йдуть тут намішані жовті, рожеві, червоні, високорослі. Чудо Арканзасу. А ось цей кущик також чудо Арканзасу, але він якийсь був хворий в розсаді, і так цей кущ є такий ось хворенький. Поки що не викидаю, але можливо і викину його, не знаю. Так, тут у нас хто? Демидівські лапті, тільки починаю в'язати. Вишневий від Зузі чи від Зізі, не знаю, як правильно, ось так отримала, з такою назвою. Дивіться, як шикарно в'яже. Це перша кисть. Ламбада. Ну, сортів в мене багато. Покажу Тільки ті, які починають гарно в'язати, та всі, насправді вже всі томати інтенсивно цвітуть, в'яжуть першу кисть, дехто в'яже навіть другу кисть. От знову вишневий від Зузі. Подивіться, які. Скільки нав'язав на першій кисті. І от вже в'яже, в'яже другу кисть. І ось так. А тут найбільший помідорчик на теперішній час, на десяте червня. Це, дивіться, яка краса. Це сорт німецька полуниця помаранчева. Це має бути помаранчевого кольору томатик. Перша кисть зав'язався тільки один томатик, але який гарний. І в'яже другу кисть. Ось тут це хто? Жовті, жовті гребінці вже також в'яже другу кисть. І ось так практично всі томатики вже гарно, гарно зав'язують. Жовтий велетень, це я з мого насіння минулого року вирощувала цей сорт. Деякі кущі, ось такі вже величезні, вже мають десь до пів метра. Розсаду я висаджувала три тижні тому, розсада була досить велика. Так, хто це є? Отам в'яжуться томатики. І це сорт жовті торбочки. Розсада була велика, багато було вже з бутонами. І от зараз маємо таку картину, що інтенсивно томатики в'яжуть плоди. У нас зараз падають дощики, у нас півтора місяці не було дощів, а тепер вже дощ практично падає кожного дня. Що я робила з томатами? Через тиждень після висадки обробила ізобіоном. Це комплекс амінокислот, і він є, є антистресантом для рослин. Гарно після нього томатки починають рости. Так, це хто такий красивий кабан Херші, такі смугастенькі е, томатики. Так, тут в мене екзоти, біфштекс мерші. Це я вирощувала минулого року, біфштекс мерші сорт. Вони мають бути такі круглі, плоскоокруглі плоди. У мене частина була плоскоокруглих, а частина в формі серця. І я їх зібрала окремо насіння, отак підписала. Біфштекс мерші серце. І так вони і ростуть. Ось такі плоди сердечки. Так, перша обробка була ізобіоном. І зробила я вже дві обробки від фітофтори. Відмовилася я цього року від ридомілу. Багато інформації про його сильну токсичність, канцерогенність. Вирішила його не використовувати. Ось такі гарні Так, тут в мене йде рядочок з плодами невеликими. Тут сливки і круглі, от сливка Бендрика. Є в мене жовта і червона. Це сорт. Тут в мене пообривалися етикетки зараз. Це сорт Варвара. Ось такі гарні, так не видно з цієї сторони світить сонце. От. Такі гарні довгі плоди. Тут хто такий високий, це, здається, сержант Пеппер Бронза. Так, сержант Пеппер Бронза такий височенний. Має точно таку саму форму, як сержант Пеппер. У мене є три сержанти цього року. Сержант Пеппер Бронза, жовтий і звичайний сержант Пеппер. І отут сержант Пеппер жовтий. Ну, ось такий вигляд мають приблизно всі, всі томати. Сорт справжні кольори. Ось такий гарний томатик. Ну, в'яжуть, в'яжуть всі томатики гарно, гарно в'яжуть. Атомний виноград Бреда. Це також з мого насіння вирощувала минулого року. Тут в мене йдуть чері. І ось цей рядочок томати гноми. Тепер подивіться, яка різниця. Не знаю, чи буде добре видно. Ось це високорослі томати, а це томатики гноми. От вони все одно такі низенькі приземисті. Це гном Анторожева пантера. Ось такі цікаві плодики в нього. І найбільші плоди. Ось така краса. Дивіться, скільки нав'язано, вже друга кисть. Це гном Радінілі. І це другий кущик. І третій кущик також є плоди. Всі інші гномики ось такі поки що невеликі. Ось гном Фантазія Волтера з варієгатним листом. Це також він. Ну, от кущі мають приблизно одинаковий вигляд. А високорослі ось такі вже до п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, дехто вже і до метра висотою. Так, тут такий сербське биче серце. Такі вже гарні сердечка. Ось тут також серце бізона. Зайду з тої сторони. А, подивіться, яка краса, серце бізона. Ось які вже гарні зав'язані плоди. Високорослі томати я веду, томати, які мають вели-, крупні великі плоди, я веду в два стебла, декуди в три. От вже вони вже два рази в мене пропасинковані. І знову треба пасинкувати. От пішло одне стебло, друге стебло, і ось знову тут ростуть пасинки. Оце забираємо. Також отут одне основне стебло. О, оцей пасинок вже от вирвався вперед. Не знаю, може його і залишу. Одне стебло, друге стебло, тут же в'яжеться друга кисть на цьому стеблі.
Може, залишу вже і цей пасинок. Отак вони інколи вистрілюють і залишаю я. Кладу вже в три стебла тоді. Ось тут, наприклад, задниця мавпи, цікава назва. Одне стебло, друге стебло. Литовський чубатий рожевий. Ось також. Також в'яжеться. Ну, томатики знову треба підв'язувати. З томатами зараз тільки встигаю. Підв'язуй, пасинкуй, обробляю від фітофтори. Рожевий бегемот, ось такі гарні плоди. Але отут які вже здорові, такі високі. Але зате потім буде результат, якщо, звичайно, посприяють погодні умови. Два, позавчора у нас в сусідньому селі випав дуже, в сусідніх селах, так можна сказати, випав дуже сильний град. Нас, Богу дякувати, не було. Так що багато що залежить від погоди, і ми не можемо на це повпливати. Так, ось тут в мене томатики чері з такими коктейльними плодами. Ось який красунчик. Солодкий крем. Томати чері я пасинкую дуже так вибірково. Ростуть вони в мене в кіль в три-чотири стебла, а то і більше. От, наприклад, сорт китайська грушка, поки що я навіть нічого тут не пасинкувала. Пера наранха, сорт грушевий апельсин. А ось тут томат Summer Sun черрі. Я вирощувала його минулого року з насіння. Насіння купувала, і це був гібрид Summer Sun, але рахується, що йде постійна розгібридизація цього сорту. Тож я зібрала своє насіння. Але, дивіться, два кущі поряд. Цей з картопляним листом, і в нього ось такі довгі плодики. Цей з таким посіченим томатним листом. І в нього кругленькі плоди. Минулого року плоди були кругленькі. Ось так він виглядав. А так подивлюся, що виросте з цих двох кущів. Ось так гарно ростуть томатики. Сподіваємося, що так вони і будуть рости. Так, тут в мене шнурочки, зараз ще буду підв'язувати. Ось такий вже сержант Пеппер. Такий же томатик. Це, так не видно, тайга. Ну, всі, практично всі томатики вже зав'язаними першими плодами. Ось тут такі гарні. Це хто? Не бачу. Оранжеве чудо землі.
Тут у мене екзоти, це лакадеро, ось такі темні, темні томатики. Ну, ось тут. Ну, вже кругом, кругом ось така, ось така краса. О, дивіться, скільки зав'язалось на першій кисті. Дехто в'яже гарно першу кисть, рудий апельсин. Дехто в'яже не дуже гарно, поскидав перші зав'язі. Це королівське серце. О, нарешті вже зав'язалося. Бо попередні бутончики цей сорт скидав. Ось тут так гарно зав'язалося. Це хто? Оранжевий габана. Ось там. Ну, ось такі, такі томатики. Завжди на городі висаджую квіти. Це чорнобривці в основному. І цинії. У нас їх називають майори, майорці. Висіваю прямо в ґрунт, безрозсадним способом. Ось такі вони вже величенькі, вже починають чорнобривці навіть цвісти. Дуже це красиво, коли на городі ростуть квіти. Це і красиво, і корисно. Такі квіти, як чорнобривці, наприклад, чи календула, вони виділяють фітонциди, які борються із хворобами, відлякують шкідників. Ну, принаймні, якщо не допоможе, то краса на весь городній сезон забезпечена. А це невдача цього сезону. Жовтіє часник і жовтіє цибулька, яка посаджена осінню. Зараз повернуся, бо тут сонце світить. Частина цибулі здорова, такі вже здоровенні в'яжуться там головки знизу цибулинки, а частина пожовтіла. Не знаю, чи це фузаріозне в'янення, чи якась інша хвороба. Обробила один раз квадрісом, ніби трошки спинилося це пожовтіння. Але частину цибулі ми вже викинули. Ось так воно жовтіють листочки. І от, от гниє цибулина. І з часником те саме. Цибулька, яка посаджена весною, ось тут рядочок і ось ця грядка, з нею поки що все нормально, але також обробила квадрісом для профілактики, боюся, щоб ця цибуля не захворіла. І покажу ще вам зараз цибульку із розсади, яку я садила. Ось моя цибуля з розсади, яку я сіяла. Коли я висаджувала, вона була така нещасна, що тут навіть страшно було щось показувати, бо це були просто якісь ниточки. Але цибуля поправилася. У мене тут три сорти: Торпеда, Рамата ді Мілано і Ексібішн. Грядочка невелика, але вже цікаво, що буде, який буде результат. Цибулька досить непогана.
Тут кукурузка, яка була висіяна ще в квітні. Кукурузка солодка цукрова. Ми дуже любимо солодку кукурудзу. Є ще рядочок кукурузки меншої. Там огірки, гарбузи, кавуни і дині, зараз до них підійдемо. Ще тут квіти, але тут вже чорнобривці і цинії в одному рядочку. Горошок, який також захворів. Ось якісь такі в нього листочки, не знаю, цього року взагалі багато хто хворіє. Так, бурячок, морква, ось така грядочка. І тут рядочок баклажанів. Баклажани почуваються ніби непогано. Жуки їх не їдять. Обробляла перед посадкою розсаду актарою. А, ні, вже от приходять в гості. Але розсада ось така непогана, вже починають квітнути перші квіточки. Це цікавий сорт. Тут сорти я не підписувала. У мене кілька сортів, потім вже буду розбиратися із плодами. Так, тут кілька кущів кабачків. Також не всі зійшли. Цього року взагалі якась дивина, бо не посходило те, що сходить завжди, і з ним взагалі ніколи ми не заморочуємося. Це кабачки, квасоля. Квасоля в нас дуже погано сходила, кабачки всі не зійшли. Так, тут капуста. Тут є і моя з розсади, і капуста, і розсаду, яку я купувала. І на капусті повно білокрилки. Вже я і кропила, але поки що нічого не допомагає. Ось така прям хмари, хмари, хмари білокрилки. Тут брокколі, трішки цвітної. Тут середньорання капусточка вже от в'яжуть, починає в'язати головки. А це капуста е, з найбільшої моєї розсади. І ось цвітна вже, вже зав'язує головочки. Ось тут. І це капуста рання з розсади купленої, але вона дуже вона попала і під холод, потім сонце її припалило, але вона вже отак гарно відросла і вже починає в'язати головки. Не дуже вона рання цього року вийшла, бувало набагато швидше у нас вже була капуста рання. Але ще буквально тиждень-півтора і вже буде, можна буде зрізати. А це мій баштан, кавуни і дині на плівці. Ось тут в мене росте, ростуть кавунчики не щеплені, просто із розсади. Ось такий вони мають вигляд. Чотири кущики залишилося, одного з'їла медведка ось тут. Це диньки із розсади. Оп, динька вже оцвіте. Динька не щеплена, тут кілька кущиків.
Ось тут вони. А ось так догори пішли кавунчики і дині щеплені, щеплені на кобальт. І оці кавуни, які щеплені, вони почуваються поки що краще, ніж оці, що там внизу не щеплені. Ну, побачимо, як і далі вони будуть рости. Ось такі кавунчики вже розкладаються. Так, не уточнила я. Мій город знаходиться на Тернопільщині. Західна її частина, ближче до Львівщини. У нас тут не дуже сприятливі умови для вирощування кавунів, динь, томатів, перців. У нас часто бувають дощі, холодні ночі, тумани. Город мій знаходиться на березі річки. І холодні ночі, роса, туман – це наше все. У нас тут і фітофтора вже в серпні, навіть і в липні буває, так що вирощуємо як можемо. Стараюся томати висаджувати великою розсадою, щоб пошвидше зібрати врожай. І цього року от висадила кавун і диню на плівку і пощепила на спеціальну підщепу на кобальт. Ось такий баштан. Огірочки завжди висіваємо прямо в ґрунт, ніколи не, не садимо через розсаду. Цього року посадила зовсім трішки, ось такий невеликий рядочок, тому що ще багато маємо закруток з минулого року. Посадила тільки так, щоб були для свіжого споживання. Так у нас хмариться, знову має бути дощ, має бути тиждень дощів. А я вам покажу трішки ще перця, який росте в мене в парнику з агроволокна. Ось це просто сорт. Красунчик, красунчик. Це сорт чорний тюльпан. Подивіться, яка краса. Яка краса. Цей перчик має бути фіолетовий і в технічній, і в біологічній стиглості. Спочатку в'яжуться ось такі світленькі перчики, потім вони стають фіолетовими. І от він далі в'яже. І тут також він в'яже. І тут він в'яже. Ну, краса. Це також дуже симпатичний сорт Зулу. Ось такі також. Зараз вони темно-фіолетові перчинки. Вертикально ось так ростуть. Тут я посадила не дуже вдало, тому що дуже високий корно ді Торо. Ось такі в нього довгі плоди. І він вже вперся в парник, в агроволокно. А тут подивіться на цього красеня. Він же на всю долоню. І це пурпурна пляма на червоному. Ось такий вже кабанчик. Далі в'яже. Ну, і тут перчики в'яжуть практично, практично всі. Трошки погано видно. Ось тут. Подивіться, скільки нав'язано вже перчинок. І далі в'яжуть.
Тут у нас хто? Сорт Карпатія. Ось такі довгі перчики. Тут в'яжуть. Ну, перцю в цьому парнику. Він просто як на курорті, йому тут тепло і волого. Ось такий цікавий сорт. Так, як би показати. Ось так, серце коханого. Плоди схожі на формою на сорт Леся, але більш такі видовжені. Ось тут які довгі плодики, це хто? Італійський чобіт. О, подивіться, яка краса. Озарк гігант, ось такі вже плоди. Ось такі всі перчики. Хто не починає тільки в'язати, хто вже нав'язав і далі в'яже. Перець гарно пішов в ріст. Хто має можливість так вирощувати перець, пробуйте. Не пошкодуєте. В кого перець погано вдається, пробуйте садити в парнику з агроволокна. Парники можна навіть і не відкривати, хіба що для того, щоб полити перець, самозапильна культура, йому не потрібні комахи для запилення. І ось так гарно він росте в таких парничках. Ось тут в мене ще росте перець в відкритому ґрунті. Ось тільки вже нав'язав перчинок, це солодкий перець, паркан жовтий. Є в мене ще тут щось така перчинка. І є ще паркан червоний. Це перці, які мають бути дуже високі, але щось вони поки що в відкритому ґрунті ростуть не дуже. Ось ці кущики ніби почали трішки поправлятися. А в загальному вони виглядають набагато гірше, ніж перець в парнику. Але ще все літо попереду, думаю, що вони ще наберуть свою силу. Тут у нас картопля. Ось так вже починає зацвітати. Вже обробили від жуків, того що жуки доїдають. Доїдали, вже оброблена і вже ось так цвіте. А тут в мене посаджений перець гострий, кілька кущиків. Розсада була не загартована, дуже велика. Ось це, наприклад, перець баранячий ріг. Він практично обгорів повністю на сонечку. От лишилися тільки відростають потрішки верхушки, хоча перші плоди вже зав'язані. Також перець Грім гори Лонгхорн, який має мати дуже довгі плоди, вже весь в мурахах. Тільки-тільки починає відростати, дуже він згорів. Перчик угорський жовтий вже ось так поправився. І ось тут вже навіть набирає колір, міняє колір перша перчинка.
Ось такі перчинки вже має перчик. Ось так обійду. Це розсаду мені дала знайома, не знаю, який він буде, побачу. Так, перчик дунганський гострий. Почав зав'язувати, також такий маленький поки що. Аджі лимон також поки що зовсім малесенький. Хрін. У нас всюди росте хрін. І в мене всюди росте ось ця, у нас її називають павутиця. Це такий бур'ян, який неможливо знищити механічним способом ніяк. Скільки його не сапай, він все одно росте. Треба використовувати гербіциди, але не хочеться. І ось тут в мене квасоля, яка буде ось так снуватися по таких тичках. Це квасолі в нас її називають яська або ясь. Буде мати дуже великі квасолини. І ще тут в мене ряд гарбузів. Так що, думаю, цього року будемо з чим, з чим, а будемо з гарбузами. Ось такий невеликий огляд городу. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Далі буду показувати свої результати.